Зникло світло. Що робити?
Не хвилюємось, є інструкція, є генератор, значить, буде світло. Генератор тільки на вулицю або добре провітрене місце. Це безпека. Поїхали.
А бензин точно потрібен?
Звичайно, немає бензину, немає світла. Перед запуском перевіряємо рівень бензину і рівень мастила. Пальне і мастило перевірено. Вимикач живлення вимкнуто. Під'єднуємо кабель живлення до генератора та до боксу генератора. Пора запускати. В залежності від моделі це може бути шнур, кнопка або ключ. І вмикаємо живлення генератора. Генератор не для всього офісу. Підключаємо тільки важливе. Сервер, аварійне освітлення і робочі місця.
А якщо дуже хочеться кави?
Почнемо з базових речей. Каву будемо пити, коли буде стабільне живлення.
О, світло повернулося.
Супер! Тепер можна вимикати генератор. Але це також треба зробити правильно. Глушимо двигун і даємо йому трохи охолонути.
Ну ти профі.
Я просто дотримуюсь правил. Все за інструкцією. Ключові поради. Генератор тільки на вулицю, перевіряй пальне і мастило, підключай тільки необхідне, дотримуйся інструкції. Безпека насамперед. Дій чітко, і все працюватиме.
Генератор не заводиться? Не панікуйте. Розглянемо основні причини. Починаємо з рівня палива. Якщо бак порожній, генератор не запуститься. Не забудьте про паливний кран. Якщо він закритий, паливо не потрапить в двигун. Далі, ключ запалення. Переконайтеся, що він в положенні вімкнено. Якщо стартер не реагує, перевіряємо акумулятор, можливо, він розряджений. В такому випадку заводимо генератор за допомогою ручного стартеру. Перевірте, чи на місці ковпачок свічки запалювання. Перевіряємо рівень масла. Якщо він низький, викликаємо фахівця. Перевіряємо повітряну заслонку. Якщо вона закрита, двигун не заведеться. Перед запуском відкриваємо її. Регулярний огляд та технічне обслуговування є запорукою робочого генератора.